Любі малята, послухайте казочку про сонячного зайчика і хмаринку. У далекій-далекій країні, де квіти розмовляють із метеликами, а дерева співають колискові вітру, жив собі маленький сонячний зайчик. Він щодня скакав по світу і дарував промінчики тепла всім, хто їх потребував. Одного ранку зайчик помітив, що на небі з'явилася сумна-сумна хмаринка. Вона тихенько плакала і затуляла сонечко. «Чому ти сумуєш, хмаринко?» – запитав зайчик, стрибаючи ближче. «Ніхто не хоче зі мною дружити», – зітхнула хмаринка. «Коли я з'являюся, всі кажуть: ой, знову дощ, і тікають». Сонячний зайчик замислився. Йому стало жалко хмаринку. «Але ж без тебе квіти не росли б, річки би не співали, і веселка би не з'являлася», – вигукнув зайчик. «Ти дуже потрібна». Хмаринка здивувалась. Вперше хтось сказав їй добрі слова. Вона посміхнулась, і з неї випала крапля радості. З тієї краплі виросла найгарніша квітка у лісі. З того дня сонячний зайчик і хмаринка стали друзями. Вони разом творили дивовижні речі: теплий літній дощик, барвисту веселку, а іноді просто ділилися теплом. Доброта і розуміння можуть змінити навіть найпохмуріших і найсіріших. Щире слово і добре ставлення допоможуть невпевненим повірити в себе, а сумному підняти настрій і розвеселити.